Під Слов'янськом почали відбудовувати міст на трасі Київ-Харків-Довжанський, що його підірвали терористи 2 роки тому. На цьому тижні будівельні роботи почнуться ще на двох мостових переходах, зруйнованих бойовиками, але місцевих жителів більше турбує питання відновлення житла, зруйнованого чи пошкодженого під час війни. Як відновлюється інфраструктура у містах, що побували в окупації, Світлана Фечун знає.
Цей міст бойовики підірвали 2 роки тому під час бойових дій під Слов'янськом. Відтоді транспорт тут рухався понтонною переправою. І лише зараз дали старт відновленню стаціонарного мосту. Нова переправа складатиметься з чотирьох секцій. Вона буде 97 метрів завдовжки і 9,5 завширшки. На 2 метри ширшою, ніж попередня, адже з обох боків облаштують тротуари. Будівельники обіцяють новий міст здати за 3 місяці.
Входимо в осінній період, але для залізобетонних робіт це нічого немає. Вони можуть накриватися від дощу, від снігу, прогріватися. Є ризик по влаштуванню асфальтобетонного покриття, це коли буде вже мост збудований. Ну, будемо надіятися на погоду.
І, звісно ж, найважливіше, щоб вчасно надходили гроші. Урядовці обіцяють з цьогорічного бюджету забезпечити будівництво трьох зруйнованих мостів на Донеччині.
За рахунок фонду регіонального розвитку, за рахунок того, що повинно було йти на місцевий бюджет, на магістральну державну дорогу ми сьогодні спрямовуємо кошти в цьому році на три моста, які будуть, в принципі, в загальній своїй сметі коштувати 135 мільйонів.
Чиновники згадали, що попередній міст будували 60 років тому полонені німці, тож жартують, що новий мають зводити ті, хто його зруйнував.
Німці зруйнували, відновили. Росіяни зруйнували, мають відновити.
Ну і
Натомість мешканці сіл поблизу Слов'янська чекають допомоги на ремонт потрощених дахів, стін, парканів та вибитих шибок. Кажуть, досі отримали лише по кілька листів шиферу.
Надо, чтобы восстановиться, надо деньги. А какие у меня деньги есть? Ну какие? Это же не то, что я, это каждый, вот смотрите.
Пообещали помочь этими стройматериалами, ну там то шпаклевку, то штукатурку дать, там такое, но до сих пор нет. Своими силами как-то потихонечку восстанавливаем.
Україні потрібен ще один закон, який би передбачав компенсацію за втрачене приватниками майно, кажуть урядовці.
Є закон про антитерористичну операцію та про АТО, в якому передбачається, що відновлення житла і так далі має бути за рахунок державного бюджету з подальшим пред'явленням позовів до країни-агресора, який має компенсувати фактично ті витрати, які понесла український державний бюджет на відновлення житла.
За попередніми підрахунками, на відновлення житла на звільнених територіях потрібно 470 мільйонів гривень, а на відбудову зруйнованих будинків, які і зараз поблизу передової, мільярди. Точніше сказати важко, адже вогонь там і досі не припиняється. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Донеччина, спецкор 2+2.